Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У місті нашого Бога торжествує сонми святих, і ангели співають пісню перед престолом Божим. Алілуя.
Тож ви більше не чужі й не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом в Божу оселю.
На закінчення сьогоднішнього дня і цих реколекцій дуже гарне читання. Тож ви більше не чужі й не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Цих 15 днів, які ми провели, мали стати для нас таким островом, таким мостом, який з'єднує нас ще більше з Богом, який через спільноту будує нас. І важливо пам'ятати, що фундаментом, основою цього будинку має бути Ісус Христос. Основою і центром нашого життя має бути Ісус Христос. Дуже часто в людей цей центр зміщується, відходить десь на задній план, тому що є багато, здавалось би, набагато важливіших центрів, які можна поставити. Кар'єра, гроші, ще щось, успішність. І цей центр поступово зміщується, зміщується, зміщується. Ці реколекції мали би стати таким поверненням до цього центру, поверненням до джерела любові, який нас наповнює, поверненням до того, що нас будує і розвиває. І зараз, точніше завтра, як ми поїдемо по наших домівках, то важливо, щоб цей центр не змістився, щоб цей центр, який ми тут знайшли, постійно перебував разом з нами, щоб ми його бачили і на нього рівнялися. Це вимагає дуже багато зусиль і дуже багато праці над собою. Це, навіть не знаю. <laughs> Я збився з думки. <laughs> Амінь.